Досить цікаве місце знайшли, просто бродили по лісу. Тут товариш зловив якийсь сигнал, почав розкопувати, а тут залишки якогось фундаменту. Напевно, часів Австрії. Буквально 10 чи 15 хвилин тут протовклися двоє. Все свистить з усіх боків. І погляньте, що знайшли. Цегла цікава така, з буквою Я, ціла, ну битої там дуже багато. Потім залишки якогось тесака, схоже на те, скоба. І все фактично одне біля одного лежало. І піхви від штик ножа, напевно, часів Першої світової. Ще й гільзи Маузера проскакують. І монетка. 10 філерів австрійських. 1893, по-моєму. Нею можна це все датувати кінцем 19-го, початком 20-го століття.